Так, ну, у нас є тут така фільтруюча пара, чи тріо називається. Значить, для ставка у нас йдуть скімера. Скімер з об'ємною кришкою, з такою, з полочкою. Він взагалі-то він на петлях. Його можна петлі поставити або з цієї сторони, або з тієї сторони, і буде або туди, або сюди відкриватися. В скімері можна об'ємна кришка, або плоску кришку поставити. Ось так він буде виглядати. В скімері у нас є шторка, яка перекриває воду. Вставляється вона сюди. Вся водичка насос викачує. Достаємо кошика. В кошику таке крупне сміття, листя, гіляки. Таке, коротше, що крупненьке. Витрусили кошик, поставили на місце, засувку повернули назад, все, він далі працює. Тут у нас така шторка плаваюча, яка держиться на рівні поверхні води і забирає все пил, гілячки, листочки і т.д. і т.п. Далі зі скімера. Скімер, до речі, влазить насос, по-моєму, 30-кубовий можна всунути сюди, насос на 20-кубовий стає. Зі скімера у нас вода перетікає в барабанний фільтр. Зараз, по-моєму, це таке найкраще рішення для фільтрації води в ставку, і фільтрує доволі таки якісно воно. Зі скімера вода поступає у нас три відділення. Зі скімера вода поступає в перше відділення. З першого відділення вона поступає всередину барабана. Тут у нас зроблено таким чином, що на барабан мінімум нагрузки йде. Тут, значить, перше відділення і друге відділення, різниця, тобто це барабанний фільтр наповненого типу. В інших фільтрів там вода, барабан пустий, тут у нас рівень води тут, де барабан сантиметрів 5 нижче. Коли забивається барабан, у нас включається, значить, редуктор і насос. У нас тут є автоматика, яка працює в ручному режимі. І все. Включається автоматика, фільтрується вода, форсунки, включається дренаж насос, промиває барабан. От, коли барабан чистий, рівень води падає.
Чиста вода перетікає в третє відділення, де вона через перелив вже витікає у нас в ставок. Брудна водичка, яка стікає в лоток, вона потрапляє в накопичувач мулу, так називаємо компостник. Компостник — це все збирається в першому відділенні. Сіточка у нас тут стоїть 40 мікрон, фільтрується через сіточку і далі зливається назад в ставок. Або можна поставити сюди насос, який буде перекачувати барабанний фільтр знову на повторне фільтрування і знову буде зливатися. Так, в барабані сіточка у нас теж 40 мікрон, але може поставити 60 мікрон, 80-100 мікрон. Предназначено у нас такий шланг ще. Ось ми його накручуємо на краник, включаємо барабанний фільтр в ручний режим. І у нас звідси біжить вода. Це так, помить після чистки, фільтр, компостник, все промили, виключили. Шланг зняли і положили його в накопичувач бруду. Цей фільтр, він іде без комплектації, просто чисто фільтр, автоматика і все остальне. Ось він працює в автоматичному режимі, мінімум уваги. По замовленню у нас фільтра є з ультрафіолетовими лампами. Ось зразок такий стоїть. Вода, це предназначено воно взагалі, і цей барабанний фільтр для двох скімерів, об'єм у нього до 50 кубічних метрів пропускна здатність. Тут у нас, значить, теж подається вода на ультрафіолетову лампу на одну з одного скімера, на другу з другого скімера. Можна одну лампу поставити. Поступає воно в барабанний фільтр. Значить, насоси. По насосам. Насоси можна ставитися 20-кубові на фільтра. Можна поставити насоси для того, щоб там по розрахунку циркуляція води, об'єм води, який перекачується в ставок, насоси можна поставити більшої потужності. Цими кранами, якщо у нас 20-кубові насоси, у нас 100% вони відкриті, можна поставити насоси, значить, трошки потужніше і кранами відрегулювати проток води. Тобто частина води буде у нас просто йти на фільтр, через ультрафіолетові лампи на фільтр, і через ультрафіолетові лампи повертатися буде вона назад. Тобто така комплектація тут.
З компостника, то що з компостника у нас тут труби, оці труби, які йдуть, компостник підключається теж до цих труб, які зливаються вже в ставок вода. Ну от, отакий девайс у нас.